У Філадельфії 72-річному лікарю Керміту Ґоснеллу загрожує смертний вирок. Напередодні суд визнав його винним у вбивстві 3 немовлят під час абортів, які медик практикував на пізніх стадіях вагітності у власній клініці. Його також визнали винним у ненавмисному вбивстві пацієнтки, яка померла від передозування ліків. У співучасті в злочинах обвинуватили асистентку Ґоснелла Ейлін О'Ніл, яка видавала себе за лікаря, хоча не мала диплома.
As any intelligent human being would be
Як і будь-яка розумна людина за даних обставин, мій клієнт розчарований і засмучений.
We aired out our position a long trial.
Ми чітко висловлювали нашу позицію щодо справи упродовж процесу.
We had a fair trial.
У нас був справедливий судовий розгляд. Ми висловили нашу позицію, а журі висловило свою, заявив адвокат лікаря. Аборти у Філадельфії дозволені до 24-го тижня вагітності. Ґоснелл здійснив їх більше 1000, понад 200 з них на пізніх стадіях. Клініка для жінок з низькими статками приносила лікарю майже 2 мільйони доларів щорічно. Її закрили 3 роки тому за недотримання норм гігієни та безпеки.